Рада вітати усіх на своєму каналі. Дякую всім, хто підписується. Сьогодні на дворі іде дощ. На дворі дуже хмарно, сиро, але ми запланували поїздку, тому вирушаємо в поїздку до міста Kościerzyna. Тут знаходиться поселення кашубів, яке називається Szymbark. Кашуби – це група людей, які проживають на території Польщі в певному регіоні. Вони мають свої звички, свої традиції, своя мова у них специфічна. У них навіть є свій власний алфавіт. До речі, в нашій школі теж є класи, які вивчають кашубську мову і кашубські традиції. Szymbark – це музей під відкритим небом. Тут можна подивитися, як раніше жили кашуби, їхні традиції. А одна із цікавинок цього музею – це будинок, який знаходиться догори ногами. Мені завжди було цікаво, що знаходиться в такому будинку. Коли заходиш у будинок, насамперед ти починаєш втрачати свою рівновагу. Не знаю, з чим це зв'язано, але дуже важко ходити по такому будинку, паморочиться голова. Вся мебель в цьому будинку знаходиться на стелі. Вазони на підвіконні теж вверх ногами. Ну, дуже цікава ідея цього будинку. На другому поверсі в будинку знаходиться дуже багато різних картин. На території знаходиться дитяче містечко, дитячий майданчик, але він зараз не сезон, закритий. І ще по деревам розвішані канати, по яким можна ходити, але це влітку, коли відкритий сезон. Ще ми побачили ось таку землянку, ну, вона була зачинена, ми не знаємо, чи вона працює, чи ні. Вона вся зверху вкрита мохом.
Ще одна із цікавинок цього селища – бункер Гриф Поморський. Зараз ми спустимося туди. На дворі сиро, йде дощ, і тут калюжі є, і в деяких місцях дуже темно, діти трішки боялися. Спочатку ми йшли таким довгим темним коридором, світло там не завжди було. Дівчата наші злякалися, почали вертатися назад. А потім ми вийшли в таку залу, де вже було багато світла, де вже не було страшно. Там проводяться екскурсії, розповідають, що в бункері ховалися під час війни, і можна було подивитися деякі експонати. Дуже цікаво було подивитися, що деяка техніка, деякі речі збереглися до наших часів, зроблені макети людей, які відпочивають, оці автомати, стара техніка. Потім ми заходили до такого павільйону. Напевно, це раніше була якась казарма, тому що тут різні речі ще залишилися, такі довгі полиці. Напевно, це були ліжка, і там люди відпочивали. Ще сьогодні ми побачили світовий рекорд. Тут знаходиться дошка, довжина якої 46 метрів 53 сантиметри. Ще на території знаходиться такий шинок, де всередині можна було посидіти. Там всередині знаходяться довгі столи із лавочками. У центрі залу висить така конструкція, де можна розпалити вогнище. Ще тут знаходиться дуже багато експонатів, які використовували раніше для праці, у побуті.
Ще один із експонатів цього музею – це ось такий паровоз. До паровоза причеплені декілька вагонів, до яких можна заходити. Всередині вагону знаходиться дуже багато картин, різних схем, історій, які розповідають, що перевозили у цих вагонах. На території знаходиться ось така оглядова вишка. Там знаходиться наверху макет людини, ну, потрапити туди неможливо. З поїздки ми привезли декілька сувенірів. Ось такий магнітик. Магнітик коштує 10 злотих. Два простих олівця, на якому зображена така лялька, а на іншому сова. Один олівець коштує 11 злотих. Ще купили червоний великий олівець. Зверху на олівці наклейка, на якій написано «Szymbark» і цікаві місця цього поселення. Такий олівець коштував 13 злотих. По приїзду зайшли на закупи до Бідрьонки. Взяли ось такого візка. Щоб його відчепити, потрібно покласти туди 1 злотий, 2 або 5. І потім забираєш. А після того, як ставиш його назад, тобі назад віддають ці копійки. А зараз покажу розпаковку із Бідрьонки. Ось такий пакетик цибулі коштує 6,11. Борошно коштує 5,99. Гречка коштує 3,99. Морква у нас вийшла на 3,54. Хліб чорний 3,59.
Молоко 1 пляшка 3,19. Цукор 1 кг 4,99. Кава 19,99. Огірки консервовані 7,29. Гриби печериці 8,69. Три йогурти, один коштує 3,19. Мішечки для сміття 3,59. Чай чорний фруктовий 2,49. Одна упаковка печива коштує 4,99, а в червоній упаковці 4,75. Копчене куряче філе вийшло на 15,80. Дві упаковки свинячого фаршу із битка вийшли на 21,88. Одна упаковка курячого філе 36,42. Була акція мінус 18 злотих, заплатила я 18,27. Квасоля коштує 2,94. Йогурт коштує 2,49. Фольга 7,99. Для туалета такі штучки 12,39. Соєвий соус 6,99. Томатна паста 4,85. Таблетки дві упаковки 13,98. Йогурт сирок 3,19. Йогурти «Щенячий патруль» один коштує 2,69. Жуйка Орбіт 5,99. Одна велика упаковка туалетного паперу коштує 25,99. Мандаринки вийшли на 7,85. І за все разом я заплатила 269 злотих. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на канал.